Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Два роки війни.
Два роки твердості від Зе Се У. Два роки гордості за наш народ. Весь час ми приземляємо їхні СУ і зменшуємо чисельності морфлот.
Два роки міцності. Ми як метал. Два роки мужності. Тримаємо стрій під час сирени. Біжим в підвал. Два роки прагнення збування мрій.
Два роки єдності. Мета одна. Роки шляхетності. Від нас донат. Два роки йде у нас війна, де гуркіт танків і гул гармат.
Два роки болю. Два роки втрат. Роки серйозності, де горець сліз, де волонтер, де добробат, де В П О й гора валіз.
Два роки обстрілів, де є прильоти. Два роки розпачу й поневірянь, де в багатьох нема роботи, де страх розлуки і шлях страждань.
Два роки віри. Це та земля, що не здола ніхто повік. Два роки б'ємо ми москаля і будем бити й третій рік.
Якщо то й буде у нас стрілять, два роки помочі, спасибі, світе. І з вами ми непереможна рать, держава наша теплом зігріта.
Стоїть, стояти буде вічно. Оці два роки немов віки. Ми розвиваємось всебічно, все наше військо, козаки.
Які віками зі злом боролись, а що два роки? Це просто мить. Та не на тих ви напоролись, ми будем в славі боротись, жить!
Оці два роки нас згуртували. І хід історії вони змінили, бо там, де ми, героям слава, бо наш народ – це правди сила.
Слава Збройним силам України!